Вперше в межах проєкту «Ядерна школа РАЕС» його учасники побували в управлінні інформації та зв'язків з громадськістю підприємства. Зокрема, познайомилися з творчим колективом відділу аудіовізуального контенту управління.
Щороку у першу неділю березня ми відзначаємо Всесвітній день дитячого телебачення та радіомовлення. Тому ми вирішили привернути увагу молоді до теми журналістської справи і розказати про роботу підрозділу Рівненської АЕС, такого як управління інформації та зв'язків з громадськістю.
Керівник відділу аудіовізуального контенту та його редактор розповіли слухачам проєкту про особливості роботи та основні завдання колективу. Діяльність творчих груп базується на виготовленні сюжетів та репортажів на технологічну тематику, теле- та радіопрограм, інтерв'ю, презентаційних фільмів, тематичних промороликів та інших відеоматеріалів. Їх створення доручено відділу з метою формування у громадськості позитивного іміджу підприємства та атомної енергетики в цілому. Слухачі ядерної школи також мали змогу спробувати себе у ролі ведучих різних програм. Імпровізовані телевізійні проби викликали у школярів безліч вражень та позитивних емоцій.
Я сьогодні був ведучим відвертої розмови, мені це дуже сподобалось. Я познайомився з дуже багатьма новими людьми, бо я неодноразово дивлюся програму «Відверта розмова». Я слідкую за соціальними сторінками Рівненської атомної електричної станції.
Я була ведучою новин, і це був для мене дуже класний досвід, тому що з дитинства мені було це цікаво. І сьогодні спробувати себе розповісти новини, почитати з суфлера, це було дуже цікаво.
Мені дуже сильно сподобалось те, що ми сьогодні приїхали і відвідали таку, ну, невеличку екскурсію додаткову. І для мене особливо цікава ця тема, таке як журналістика і монтування і так далі.
Емоції не описати майже словами, тому що це надзвичайно цікаво. Я б хотіла ще раз сюди прийти.
Також учасники ядерної школи випробували свої сили в ролі ведучого та гостя радіопрограми «Он Тайм».
Мої вітання! Мене звуть Максим Боришкевич, і сьогодні до нашої студії ми запросили учасника освітнього проекту «Ядерна школа РАЕС».
В межах проєкту учні відвідують з екскурсіями промисловий майданчик та інші об'єкти атомної станції, мають змогу поспілкуватися з фахівцями підприємства. Вважають таку можливість позитивним досвідом, який, безперечно, сформував прихильне ставлення до атомної енергетики.
Для мене ядерна школа – це, ну, я живу в місті Вараш, і це супутник Рівненської АЕС, і це така, як ніби маленька можливість доторкнутися до чогось, до чого не можуть доторкнутися інші. І ядерна школа дає можливість тобі дізнатися більше, ніж свої ровесники, дізнатися більше про атомну енергетику і стати обізнанішим у цій темі.
Діти кажуть, екскурсія в УІ та ЗГ була змістовною та пізнавальною. Вони чітко зрозуміли, що атомна галузь потребує різних фахівців. Тут можна розвиватися безпосередньо в професії атомника, а також і розповідати про цю важливу та перспективну галузь, маючи фах журналіста.
Головне – свідомо обрати напрям, в якому хочеться вдосконалюватися, керуючись набутими знаннями та покликом серця. Тетяна Ковальчук, Павло Жих, УІТА ЗГ РАЕС.